Молитва за спочилих необхідна для того, щоб спочилим Господь по молитвам живих простив гріхи. Тому що за межами нашого життя у загробному світі у душі немає покаяння. Доки людина живе в цьому світі, вона може покаятися в своїх гріхах, вона може змінитися. Як тільки плоть уходить в землю, людина уже не живе своїм повним двосоставним життям, а поділяється на тіло людини, яке входить в землю, і на душу людини, яка уходить в світ невидимий, в загробний світ. Там вже починаються інші духовні закони. Покаяння там немає. Тим більше, якщо душа людини потрапляє в ад, то, за словами Авви Дорофея, там такі болі, такі муки, що людина навіть не може помислити про Бога. За психологією свого земного життя ми орієнтуємося більш на гірший варіант, на те, що людина потрапляє не в рай, а в місце близьке, ймовірно, до пекла. Тому слід молитися за своїх близьких, які вийшли з цього світу. Для цього необхідно подавати на проскомідію, на літургії, подавати записки о упокоєнні душі. Можна довготривалі подавати помінання на 40 днів і більше, заказувати заупокійні паніхіди, бути уважними до своїх спочилих тим, що можемо подавати за них духовну милостиню. Найкраща милостиня за спочилого – це роздаяння духовної літератури. І ні в якому разі не можна спочилого помінати горілкою, від цього йому ще гірше. Коли ми молимося за душу спочилої людини, вона це відчуває. Господь може й простити гріхи, і навіть може таке бути, що може забрати її із недоброго світу, із пекельних місць у райські обителі. Це місце для нас, я маю на увазі загробне життя, це закрита двері, яка трішки приоткрита, і ми не все точно знаємо, як там відбувається. Але церква поклала нам молитися за своїх спочилих, щоб Господь прощав їм гріхи і вивів їх із цього недоброго місця пекельного до райських домівок.